Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Отримання гармонії. Так, гармонія, гармонізація. Я можу бути коханим, я можу бути добрим, можу бути поганим. Приймаю свою тіневу сторону і підсилюю свою світлу сторону. Я обираю світити в цьому світі своєю яскравою стороною, дозволяючи собі приймати і свою тінь. Так, ось про що тут. Гармонізація іде у ваше життя. Гармонія іде у ваше життя. Так, ваш рід вам про це говорить. Любов іде в ваше життя. Зустріч, побачення, гарне проведення часу, взаємообмін енергіями, спілкування, взагалі, стосунки. Так. Ви знаєте, довгий час не розвивалися ці стосунки, довгий час якось все було на місці. Не йшло до родини, або навіть якщо родина у вас і була, то якось застигло все на одному місці і хотілося справді гармонізації. Так от, відтепер, от прямо від сьогодні, всі ці процеси налагоджуються, приходить гармонія і приходить любов, взаємообмін енергіями такий рівноцінний. А оце все, що не розвивалося, воно просто залишає вас, цей стан залишає вас. А ще вам кажуть, дослухайтесь до своєї душі. Душа вам завжди буде підказувати, куди йти і як діяти. І вам дають енергію, вам дають енергію на нові починання, на оновлене життя, на оновлені стосунки або на нові стосунки, в кожного своє. Але слухайте душу при тому всьому. Слухайте душу, вона вам підкаже. Дійсно, вас ведуть до двійки чаш, до гармонійного союзу, до прекрасного союзу, де є вірність, взаємоповага, чесність, кохання без меж, рівноцінний обмін енергіями. Ось про що тут. Гармонія. Гармонія іде у ваше життя. І ця гармонія стосується насамперед особистої сфери. Я вас вітаю з цим. Дякую вам, мої дорогі, за те, що ви завжди поряд. Радію, коли читаю приємні коментарі в свою сторону. Дарую вам світло своєї душі, так само, як ви даруєте тепло своїх сердець у своїх відгуках. Всього вам найкращого!